BYD Song Plus EV, BYD Dolphin – дуже популярні машинки в Україні. Ну і звісно, я знаходжусь в салоні компанії BYD морської лінійки, тобто Ocean. Чому? Бо так, у нас сьогодні буде огляд нового хетчбека від компанії BYD, це byd Seal 06 GT Gran Turismo. Ну, наскільки він Gran Turismo, зараз ми з вами і побачимо.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfections. In the pain there's something real. All that anger so concealed. Still you're lost and how to feel. Just let me hold that severed road. The pieces feel so cold. Oh, all the tears won't bring it back.
Ну що, треба почати з того, що це один із небагатьох, в принципі, хетчбеків нових на ринку Китаю. Але бачите, компанія BYD не змінює свої традиції, вони продовжують випускати нове покоління вже добре продаваємих чайок і дельфінів. Тому, будь ласка, Seal 06 – це їх реальне продовження. Але що тут краще? Звісно, це нова платформа і 3.0, тобто батарея інтегрована в кузов, що дає нам нормальний кліренс для хетчбека. Це 16,8 см, друзі. Це, в принципі, абсолютно нормально для подібного роду автівок. По-друге, ця машина чи задньопривідна, чи повнопривідна, тобто вона зроблена з закосом під спортивну їзду, тому вона і називається саме GT. По-третє, почнемо з великих плюсів, те, що вона повністю оцинкована. Вона дійсно оцинковані навіть пороги і навіть криша. Те, що так важливо для холодних країн. І, звісно, ця машина буде продаватися за кордоном, саме тому вона зроблена максимально правильно. Колеса у нас 18, якщо бути точним, розмір 225-50 R18, але це у нас друга комплектація з чотирьох, задньопривідна. Повнопривідні будуть це 19-ки з червоними супортами. Буде виглядати так більш агресивно. Звісно, там не будуть ніякі ні Брембо, нічого, бо ця машина хоч і спортивна, в кавичках, але максималка повнопривідна буде їхати всього 4,9 до сотки. Чому всього? Ну, в сучасному світі це вже навіть не дуже швидко, да? Що мені дійсно подобається в компанії BYD, те, що навіть в базових комплектаціях будуть і камери 360, і оцинковка кузова, і прочі фішки, які, в принципі, доступні в комплектаціях побільше. Оце у нас стоїть друга комплектація, бачите, тут навіть в ній вже є матричні фари, хороша LED-підсвітка.
Логотип BYD, до речі, позаду також. Ну і, в принципі, така агресивна, да, зовнішність усієї машини. Плюс тут буде стояти 12 ультразвукових датчиків, ну тільки в базовій буде стояти 6. Ну і задня частина, друзі, дивіться. Схожа на всі автомобілі компанії BYD морської лінійки. Також тепер надпис BYD, також у нас такий от light bar, схожий на дельфіна, але в другій комплектації не буде електроприводу багажника, що буде в третій і в четвертій. До речі, двірник. Будь ласка, двірник присутній тут. Ну і спойлер, те, що я люблю. Вот. Багажник, друзі, 380 літрів. Нормальних розмірів, плюс є шторка. Дивіться, будь ласка, хоба, закрили. В подполі у нас ще один подпол. Це, до речі, по-моєму, вперше таке рішення бачу у компанії BYD. Ну, звісно, він нормальних розмірів для хетчбека, але можна його також скласти, будь ласка. І тоді він виходить 1058 літрів, але він не складається в рівний пол. Дивіться, буде все одно така от перегородка. Ніяких розеток тут нічого нема, але є дві сіточки, закинуть якесь барахлішко. Ну і продовжуючи тему багажника, у нього є і попереду багажник. І, до речі, дивіться, він з кришкою, не просто якась яма, як у Denza той же самої, 45 літрів, досить непоганий багажник. Плюс, як ви бачите, обшивка є, тобто шумоізоляція тут нормальна, плюс тут є газові опори на капоті. Дивіться, друзі, в принципі, все зроблено по європейським стандартам. Можна сказати, що ця машина зроблена під спортивний комфорт, отак от, бо вона хоч і задньопривідна, але підвіска багатоважільна тут буде, тобто вона в міру м'якенька, це ми ще на тест-драйві побачимо. І тут 800-вольтова архітектура з карбід кремнію, але тільки в задньопривідній в максималці і в топовій комплектації повнопривідній. Перша і друга, конкретно оця машина, це 400-вольтова. 800-вольтова архітектура, ну, заявляють, вони будуть заряджатися від 30 до 80% за 20 хвилин, тобто вона може на себе приймати 200 кВт, що непогано, хоча оця от версія, перша і друга, по 100 кВт можуть на себе приймати заряду. Дзеркала невеличкі, але машинка невелика. Звісно, камера 360 є у всіх комплектаціях, як я це і казав. З плюсів, дивіться, це подвійне скло попереду. Да, тобто і у всіх комплектаціях, і в самій дешевій, в максималці буде однаковий склопакет, але позаду, звісно, як у всіх BYD, звичайне одинарне скло. Але тут починається саме цікаве по салону, друзі, дивіться. Як ви пам'ятаєте, у того ж там Дельфіна, у того ж Сонга, салон такий на відчуття, знаєте, як трошки прорезинений, да? В цьому році компанія BYD пішла іншим шляхом. Вони почали робити салон, я навіть не знаю, як це пояснити, схоже на бумагу на відчуття. От правда, такий трохи шершавий, знаєте.
Він практичний, оце треба визнати, да, він дуже буде довго служити, нема чому тут просто загибатись навіть на цій подушці, але відчуття, знаєте, таке цікаве. Да. Хоча в цьому є і плюс, можливо, воно не буде так сильно влітку парити, як той же самий шкірзам. От карти двері, в принципі, теж з такого ж самого матеріалу. Стандартні склопідіймачі, такі як у всіх BYD, електроскладання зеркал. Акустика тут сама звичайна, Dynaudio буде тільки в самій максимальній комплектації, там буде 12 динаміків, тут у нас їх 8. Окремо, звісно, є кнопка відкриття багажника, але, як я казав, електроприводу тут в даній комплектації немає. По сидінню регулювання тільки спинки і вперед-назад. По салону, в принципі, фанати BYD, ви бачите, що немає ніяких там суттєвих змін. Те ж саме кермо всієї морської лінійки. До речі, клавіші стали, ну, такі, знаєте, більш випуклі, чи як їх назвати, вони хороші, да. Ну, хоча в BYD, в принципі, не було ніяких проблем з натисканням клавіш ніколи. Кермо регулюється по висоті, по виліту, що добре. Ще раз нагадаю, що це у нас друга комплектація із 4. До речі, да, скажу одразу, що відрізняється от вона від базової комплектації виключно наявністю допоміжних функцій при керуванні, тобто, от, грубо кажучи, автопілот другого рівня. В базі цього всього не буде. Але у всьому іншому базова комплектація буде, от, ну, в принципі, от, ідентичною. 10-дюймове табло приладів, яке дуже чудово читається. І що мені подобається, що, ви бачите, компанія BYD вже повністю перейшла на систему від Denza, D-Link нового покоління. Бачите, навіть отут все абсолютно так же само переверсовано, як у Denza. Хоча до цього, ще рік назад, це вважалось саме відмінною чертою, можна так сказати, компанії Denza, що вона була більш такою преміальною. Тепер тут все абсолютно так же само. В даній комплектації у нас немає ні підігріву, ні вентиляції сидінь, але в більш дорогих комплектаціях, звісно, це буде. Працює все абсолютно, бачите, швидко. Англійська мова, звісно, таки присутня. Тут стоїть новіший процесор, ніж навіть той же моїй Denza, тому працює навіть воно так, бачите, непогано, абсолютно непогано, враховуючи те, що це машина середньобюджетна. От напишіть, друзі, в коментарях, чи треба загострювати увагу на системі D-Link у нових BYD, бо вони по факту всі абсолютно ідентичні. Буде цікава ваша думка. Тут, бачите, у нас немає бездротових зарядок, але це конкретно всі комплектації. Механічні воздуховоди, от вони круті. Навіть відчувається, що вони плотні, такий плотний матеріал, пластик. Тут все стандартно, глянцевий пластик, на жаль, не матовий. Єдине, що в цій комплектації немає автопаркування, в більш дорогих вони будуть. Великий підлокітник, якому нічого немає. І тут, насправді, мені дуже подобається торпеда. От дивіться, вона теж з цього м'якого матеріалу. Воно дійсно дуже якісно все зроблено, друзі. Бардачок невеликий, просто пластиковий. І тільки в самій дорогій комплектації повнопривідній буде проекція. В жодній із задньопривідних версій, на жаль, проекції нема, і її не можна навіть окремо доставити. Хоча це дивно, бо, в принципі, це дуже корисна річ. Насправді, я по собі вже зрозумів, керуючи 2 місяці Дензою. Ну і задній ряд, дивіться.
Я тут сидіння водійське трошки підвинув, але все одно є кулак між коліном. Ляхи, ну, не дуже сильно прилягають, але нормально, терпімо. І є підлокітник, просто звичайний механічний підлокітник. У всьому іншому абсолютно все. Лампочка, лампочка, велика панорама, да, без люка. Просто величезна панорама, але є шторка механічна, тільки що я відкрив її. Два воздуховода, USB-A, USB Type-C порт. До речі, BYD ще досі продовжує ставити USB-A порт. Навіть у нових машинах, бачите, хоча цей порт вже насправді не дуже та й актуальний. Але, друзі, дивіться, я 1,78 м, у мене майже кулак над головою, сидіть тут абсолютно нормально. Да, абсолютно нормально, на дальняк сюди можна їхати з друзями без проблем. Так що, ну, гольф-клас удався, як на мене, у BYD. Єдине, що поговоримо про ціну трошки пізніше, мені здається, що ця машина все-таки трошки переоцінена. Ну і давайте швиденько по характеристикам. Дві базові комплектації задньопривідні мають двигун на задній осі 160 кВт, 310 ньютонів крутного моменту з батареєю на 59,5 кВт годин. Звісно, Blade Battery від BYD. І, звісно, ця машина має тепловий насос, має підігрів, має охолодження батареї. Буде проїжджати ця версія <laughs> 505 км по тестам CLTC. Третя комплектація задньопривідна, але трошки потужніша. Вона вже має 165 кВт і 330 ньютонів крутного моменту, і батарею на 73 кВт години, в принципі, таку саму, як і в максимальній версії. І оця от третя комплектація задньопривідна буде проїжджати 605 км по тестам CLTC. В принципі, отака от машина, як стоїть на тест-драйві, от ми на ній сьогодні поїздимо. Ну і як на мене, комплектація та, для якої, в принципі, ця машина була зроблена, це повнопривідна, це GT, це 310 кВт і 510 ньютонів крутного моменту. 73 кВт батарейка. От як ви думаєте, друзі, от така от невеличка машинка зможе проїхати свої 505 км на повному приводі на 19 колесах? Ну, в принципі, я думаю, що більш-менш десь там реально. От напишіть в коментарях, що ви думаєте. Ну і так як ця машина буде продаватися в Європі, звісно, порти зарядки вони на одному місці знаходяться, тобто в Європі тут буде стояти CCS Port, в Китаї GBC. Нагадаю, що задньопривідна версія 100 кВт може приймати, третя і четверта по 200 кВт заряду. Ну і, звісно, є V2L, 3,3 кВт вона може віддавати. Як вам, друзі? Друзі, ну і по цінам. Чесно вам скажу, коли ця машина була представлена, я думав, що вона буде трохи дешевшою насправді, бо базова комплектація з 12-дюймовим екраном без допоміжних функцій при керуванні коштує 136 800 юанів, що, в принципі, на сьогоднішній час по міркам Китаю не дуже то й дешево, насправді. Бо друга комплектація з трошки більшим екраном і з автопілотом другого рівня коштує 146 800 юанів, що знов таки, ну, не супер бюджетно, чесно вам скажу. Але є цьому пояснення, бо конкурентів даної автівці, в принципі, немає в класі, ну, в гольф-класі, маю на увазі хетчбека. Третя комплектація — це Long Range, це 73 батарейка, 162 800 юанів. Ну і тут, можливо, вже десь більш-менш адекватно, бо все-таки більша батарея для невеличкої машинки Реальних 500 кілометрів, чому б і ні. Да? Ну і версія GT, як я кажу, що для якої, в принципі, ця машина, як на мене, була зроблена, 186 800 юанів. А тут, друзі, давайте вже подумаємо, чи вартує ця машина ці гроші. Від себе скажу, що, мабуть, я б за неї би стільки не віддав, бо за ці гроші можна купити щось значно більше. Але маловірогідно, що повнопривідне. Ну, хіба що тільки бушку. Але якщо ви фанат гольф-класу, друзі, це для вас. Це реально для вас машинка, вона заряджена, вона красива, вона сучасна. І вона, насправді, я думаю, що непогано їде, хоч і 4,9 до сотки. Але зараз у нас буде тест-драйв задньопривідної версії Long Range. От подивимося, як вона буде себе почувати на дорозі, хоча б на задньому приводі. А наразі, друзі, обов'язково підписуйтесь на всі наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі і, звісно, на YouTube, якщо ви хочете придбати цю або будь-яку іншу автівку з Китаю чи перевірену бушку. Ми вам її обов'язково привеземо. Дивіться, друзі, мабуть, менеджер помилився в салоні, бо все-таки оце 15-дюймовий екран в салоні стояв 12-дюймовий. І, да, звісно, тут він виглядає просто монументальним, хоча той казався вже в цій машинці маленький, великим. І схоже на те, що дійсно менеджери помилились, і то, мабуть, була саме базова комплектація. Оце саме третя. Третя з більшою батареєю, тобто Long Range. І тут вже є у нас бездротова зарядка. І, по суті, візуальних відмінностей більше як екрану і бездротової зарядки тут немає. Що вам хочу сказати?
前 方200 米红灯开道。
Відчувається, що вона легенька. Вона навіть от в цій версії дуже підривіста. І тут непогана шумоізоляція, да, за счет подвійного скла. Сидіти тут, ну, абсолютно нормально, хоча після, звісно, більшої машини здається трошки тіснувато. Хоча, якщо ви зростом менше, ніж я, і худіше, то вам буде абсолютно тут нормально. І дівчата, до речі, дуже добре ще зберуть цю машину, от ребята, менеджери кажуть. І ми зараз їдемо на якому режимі їзди? На спорті, да, дивіться. Вона, ну да, вона відчувається, що вона хоче їхати. Звісно, ця машина має бути повнопривідною, як на мене. Але слухайте, ну дивіться, я єле-єле натискав, вона вже рве. Слухайте, навіть на еко-режимі дивіться, як вона підриває. Ні, нормально, нормально.
前方450米 处有压线抓拍。
Абсолютно цікава машинка. Чого мені не вистачає, це, звісно, проекції. Хотілося б, щоб тут вона була. Хоча, звісно, треба визнати, що от з такою посадкою, як у неї, тобто, так, все-таки ми сидимо в невеличкій машині, вона, можливо, тут не буде прям дуже в тему. Наразі, якби, ну, хотілося б, але без неї спокійно можна жити. І великі дзеркала. Насправді, я сказав, що вони в салоні маленькі. Ні, вони насправді доволі таки нормальні по міркам розміру даної автівки. І в даній комплектації, до речі, у нас, бачите, є підігрів і вентиляція сидінь, до речі. От, але підігріва керма, на жаль, немає. І при тому, що схоже на те, ну, можливо, менеджер помиляється, я ж кажу, я скажу абсолютно те, що кажу те, що мені кажуть менеджери. І кажуть, що в максимальній комплектації теж не буде підігріва керма. Ще можу сказати, що вона дійсно в міру м'якенька. Дійсно в міру м'якенька, і це відчувається через багатоважельну підвіску. От, спеціально їду по неровним дорогам. Абсолютно нормально, друзі.
Ну, і я думаю, ви чуєте. Абсолютно нормально. Хоча, чесно кажучи, я не очікував. Я думав, що вона буде така трошки дубовенька. Ні, приємні враження від керування цією автівкою. І ще раз повторюю, що хотілося б поїздити саме на повнопривідній версії після от оцього long range, бо я думаю, що повнопривідна буде, звісно, дуже зарядженою. І дивіться, друзі, при такому режимі, як я зараз їжджу, у нас 16,8 кВт розхід, що в принципі нормально, знову таки, це екорежим у нас, і це дві дорослі людини в салоні. Але, як ви бачите, майже 100% заряду, 563 км показує на повному, вона проїжджає. Дійсно може проїхати 400 км, я думаю, без проблем, а то і навіть і більше, бо denza навіть проїжджає свої 400 км. Отак от катаємося, тут айкари потащили, дивіться, які. От вони ці V23 вже приїжджають першим своїм власником. Замовляйте, якщо хочете таку машинку, друзі. До речі, в цій комплектації вже є автопаркування. От. Ну, така от машинка, друзі, що скажете? Як на мене, вона дійсно, дійсно прикольна. Чи варті вони свої гроші? Ну, давайте напишемо в коментарях, подивимось, що ви думаєте, друзі, з приводу цієї машинки. А наразі дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, на всі наші пабліки. Ми кожен тиждень постимо для вас новенькі відео з цікавими автівками. Дякую за перегляд і всім до скорого і пока-пока.